Всім привіт! Експерти ООН в області прав людини звернулися в Міжнародний олімпійський комітет МОК з приводу повернення російських спортсменів на світові турніри. Вони привітали бажання організації розглянути можливість допуску атлетів з Росії. Ми настійно закликаємо МОК прийняти рішення в цьому напрямку і піти далі, забезпечивши відсутність дискримінації будь-якого спортсмена за ознакою його національності, йдеться в заяві експертів. В ООН також закликали МОК застосовувати до всіх спортсменів, незалежно від їх національності, одні й ті ж правила. Там підкреслили, що умова, що стосується підтримки спецоперації на Україні, відкриває двері для тиску та інтерпретації. двадцять п'ятого січня МОК опублікував заяву про необхідність розглянути можливість повернення росіян і білорусів на міжнародні змагання в нейтральному статусі. Уточнювалося, що шанс отримати дозвіл на виступ на змаганнях зможуть тільки ті спортсмени, які не підтримували проведення спецоперації на Україні і не порушували антидопінгові правила. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!